Розділ одинадцятий. Аслан наближається. Тим часом для Едмунда почалися часи жахливих розчарувань. Він гадав собі, що коли гном залишить їх самих і піде ладнати санчата, відьма стане такою ж приємною, привітною з ним, як і минулого разу. Та вона й далі сиділа мовчки. Нарешті Едмунд наважився запитати. Ваша величносте, чи можна мені вже трохи рахат лукуму? Ви, ви ж казали... Мовчи, бовдуре! Пролунало у відповідь. Та вже за мить королева, мабуть, змінила свою думку, бо пробурмотіла. Хоча треба подбати, щоби цей шмаркач не зомлів по дорозі. І знову сплеснула в долоні. З'явився ще один гном. Принеси цій істоті попити і поїсти, наказала відьма. Гном вийшов і невдовзі повернувся із залізним кухликом, у якому було трохи води, та із залізною мискою, де лежав кусень черствого хліба. Він поставив усе це на підлогу біля Едмунда і промовив із зловтішною посмішкою. Рахат лукум для юного принца. <laughs> Забери це, буркнув Едмунд сердито. Я не їстиму сухого хліба. Та відьма так люто зиркнула на хлопця, що він притьмом перепросив і заходився гризти той сухар, хоча навіть розжоване було важко ковтати.
Матимеш і це за щастя, поки знову хліба скуштуєш, кинула йому відьма. Він іще гриз сухаря, коли повернувся перший гном і доповів, що сани подано. Біла відьма підвелася та вийшла, наказавши Едмундові йти слідом. На дворі знову сніжило, але відьма на це не зважала, лиш знаком подала, щоб Едмунд сідав у сани поруч. Перш ніж від'їхати, королева покликала Маугрима. Той примчав до санчат, наче як цуценя. «Вибери найпруткішого зі своїх вовків», – наказала йому відьма. «Негайно рушай із ними до будинку бобрів та вбий усіх, кого там знайдеш. Якщо вони вже пішли, то жени щосили до кам'яного столу. Але дивися, нікому не потрапляй на очі. Там зачаїсь і чекай на мене. Мені ж тим часом доведеться проїхати далеко на захід, аби знайти переправу через річку. Якщо зможеш, перехопи людей, перш ніж вони потраплять до місця зустрічі. Ти знаєш, що з ним робити. Слухаю та підкоряюся, моя королево, прогарчав Маугрим і зник у хуртовині. За кілька хвилин ще з одним вовком він був біля греблі, обнюхуючи хатинку бобрів. Лячно навіть подумати, що могло б статися з бобрами та дітьми, якби тієї ночі не зіпсувалася погода. Адже тоді вовки, напевне, взяли б їхній слід і перехопили б утікачів ще до того ж, як ті досталися б нори. Але зараз, у снігопад, годі було шукати слідів.
Тим часом гном шмаганув оленів, і санчата з відьмою та Едмундом проскочили попід аркою і зникли у крижаній темряві. Едмунд не мав пальта, а тому нестерпно почувався у санях. За п'ятнадцять хвилин дороги він уже скидався на кучугуру. Спершу Едмунд ще струшував із себе сніг, та це заняття його дуже виснажувало, бо заметіль не вщухала. За якийсь час хлопець змок до рубця. Божечки, яким бо нещасним він почувався! Усі ті слова про справедливість на боці доброї й хорошої королеви, що ними він себе умовляв, тепер видавалися просто безглуздими. Чого б лише не віддав зараз Едмунд, тільки б побачити сестричок і навіть Пітера. Йому залишалося тільки переконувати себе, ніби все це лише сон, і будь-якої миті він може прокинутися. Спливали години за годинами, а вони все їхали. Й Едмунд, здавалося, вже марив. Усе це тривало так довго, що мені, мабуть, забракне й сторінок, щоб це передати. Тому ліпше вже продовжити розповідь з того моменту, коли ущухла заметіль, настав ранок, і санчата прямували до мети при світлі дня. Вони їхали у цілковитій тиші, яку лиш порушувало рипіння снігу під полосками та поскрипування збруї на оленях. Аж нарешті відьма сказала: «Що там у нас? Ану стій!» І сани зупинилися. О, як тієї миті Едмунд мріяв, що вона скаже щось про сніданок. Але вони спинилися зовсім з іншої причини. Трохи далі, біля підніжжя розлогого дерева, довкола столу сиділо веселе товариство. Подружжя білочок з маленькими білченятами, двоє сатирів, гном і старенький лис.
Едмундові не вдалося розгледіти, що саме вони їли, але пахощі линули пречудові. До того ж усе було гарненько прикрашене гостролистом, і, здається, він навіть побачив сливовий пудинг. Коли сани зупинилися, лис, певно, найстарший з-поміж товариства, саме підвівся з келихом у правиці, ніби збирався виголосити тост. Та тільки-но всі побачили, хто саме зупинився поруч, і вмить, де й ділася та радість. Білка тато завмер, не донісши виделки до рота. Один із сатирів закам'янів із виделкою вже в зубах, а малі білченята відчайдушно запищали від жаху. Що це все означає? Злісно спитала королева. Ніхто не озвався. Говоріть, паскудники! Грізно крикнула вона. Чи ви хочете, щоби мій гном змусив вас говорити з допомогою цього батога? З якого приводу це бенкетування? Усе це марнотратство, самовдоволення? І звідки ви взяли всі ці речі? Перепрошуємо, ваше величносте, промовив лис. Нам усе це подарували, і якщо ви пробачите мені таке зухвальство, я хотів би випити за ваше здоров'я. Хто вам подарував усе це? Перебила його відьма. Санта Клаус, затинаючись, відповів лис. Що? Загорлала відьма, зістрибнувши з санчат до нажаханих звіряток. Він не має тут бути! Він не може тут бути! Та як ви посміли? Хоча ні. Скажіть, що ви просто збрехали. І навіть зараз я вас помилую.
І цієї миті найменше білченя не витримало напруження і заверещало, щосили, молотячи об стіл своєю крихітною ложечкою. Він був тут, був, був! Едмунд побачив, як відьма прикусила губу. Аж крапелька крові стекла вниз білою шкірою. Замить вона звела свою чарівну паличку. О, ні, ні, прошу, ні! Тільки й встиг вигукнути Едмунд, як відьма змахнула рукою. І веселе свято перетворилося на скульптурну групу кам'яних створінь.
Продовження буде.